Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, дозвольте мені щиро привітати усіх нас з святом незалежності нашої вільної і соборної батьківщини. Свято свободи – це є найперше свято сили, міці, волі, величі українського духа. Свобода – це найперше духовне поняття, духовне дійство. Тому сьогодні, в день нашої незалежності, серце кожної віруючої людини в молитві скеровується до Господа Бога з подякою. Подякою за отриманий дар, з молитвою за всіх тих, які впродовж століть наших національно-визвольних змагань віддали своє життя, щоб цей день настав. Сьогодні, під час цієї жорстокої повномасштабної війни, ми молимося за наших сучасних героїв, за тих, які сьогодні на фронтах України віддають за неї своє життя. Ми сьогодні молимося за усіх загиблих синів і дочок України у тій нерівній борні. Сьогодні молитва за Україну кличе нас до любові. Бо це є та пора, коли, як казав наш великий каменяр Іван Франко, є пора, щоб для України жити. Сьогодні бринять його вічні слова, які нам нагадують, що пора ця велика єсть у завзятій, нерівній борні. В цій порі ми мусимо боротися і перемагати. Бо це його слова сьогодні нас учать. Переможемо, щоб славу і волю, і честь рідний краю здобути тобі. З Днем Свободи і Незалежності тебе, великий, могутній, вільний український народе.